Виконуємо номер 239 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Щоб засіяти 1 метр квадратний землі, потрібно 40 грам насіння газонної трави. Кілограм такого насіння коштує 90 гривень. Скільки коштів потрібно, щоб засіяти газонною травою клумбу у формі квадрата, сторона якого 20 метрів? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу нашої клумби. Форма квадрата, тому знаходимо площу квадрата. 20 помножимо на 20, отримаємо 400 метрів квадратних і пояснюємо. Площа клумби. Тепер відомо, що на 1 метр квадратний землі потрібно 40 грамів насіння. Отже, на 400 метрів квадратних землі потрібно в 400 разів більше. 400 множимо на 40, отримаємо 16 тисяч грамів. Потрібно насіння газонної трави. Ну, а тепер подамо це в кілограмах. 16 тисяч грамів. В одному кілограмі тисячі грамів, тому це 16 кілограмів. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки це коштує. Бо відомо, що кілограм такого насіння коштує 90 гривень, а у нас 16 кілограм. 16 множимо на 90, отримаємо 1440 гривень і пояснюємо. Потрібно коштів. Записуємо відповідь. 1440 гривень. Номер 239 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.